Ви дивитеся підсумковий випуск телевізійної інформаційної служби Лиманщини. Дружний колектив залізничного управління ТІС вступив у дві тисячі двадцять перший рік з упевненістю у власних силах та завтрашньому дні. У дві тисячі двадцятому році в селах Любопільського старостинського округу Визирська сільрада привітала шістнадцять ювілярів пенсійного віку. Йде до завершення затвердження генеральних планів сіл Корсунці та Переможного Красносільської О Т Г.
Я спілкуюсь з великою кількістю інфікованих людей, тому одягаю професійний медичний респіратор.
Ваші думки завжди важливі для мене, а щоб наше спілкування було безпечним, я вдягаю маску.
Як донести дитині, що потрібно носити маску? Тільки власним прикладом. Я одягаю маску.
Коли я вдягаю маску, таким чином я висловлюю свою повагу до людей.
Если маска спасет жизнь хотя бы одного человека, то стоит ее носить.
На ТІС залізницю називають кровоносними судинами транспортного вузла. Самі працівники залізничного управління про це говорять так. Спочатку тут була залізниця. Тонка нитка залізничної колії – єдине, що пов'язувало занедбане підприємство «Лиман», з якого з роками надалі виріс «Трансинвестсервіс», з зовнішнім світом в питаннях вантажоперевезень. Сьогодні завдяки своєчасній модернізації залізничних потужностей та будівництву парку «Причальний» ця споруда є найважливішим потенціалом для розвитку терміналів ТІС, розповідає начальник служби руху залізничного управління Федір Доброносов.
Что она из себя представляет? Практически полный аналог структуры э, настоящей железной дороги. То есть у нас есть все ключевые службы, вот, кроме пассажирской. Пассажирская у нас как-то не востребована. То есть у нас есть локомотивная служба, служба пути, служба контактной сети, служба э, эс цэ бэ у нас называется электромеханическая строительно-монтажная служба, служба движения, коммерческая служба, вот, отдел логистики, техническая служба, техотдел. Вот, то есть полная структура.
Є розрахункові показники, що для того обсягу робіт, що проводяться залізничним управлінням ТІС, необхідно тисяча двісті осіб персоналу. Зараз тут працює шістсот вісімдесят фахівців. Такий стан справ став можливим завдяки унікальній технології організації праці та оптимізації виробничого процесу, що тут впроваджені і приносять суттєві результати як самому залізничному управлінню ТІС, так і тим терміналам, які з ним співпрацюють. Така продуктивність підприємства стала можливою завдяки використанню нової технології обробки вагонів та інформаційній базі експлуатаційної роботи з вагонами для всіх терміналів. Тут був розроблений та впроваджений унікальний програмний продукт, який придумав та запатентував заступник генерального директора ТІС Анатолій Верлан, розповідає Федір Доброносов.
Арм движения, автоматизированное рабочее место движения. Вот, то есть она Она достаточно многослойная, многогранная, позволяет всем службам, и нашим, и терминалам, вот, получать информацию в реальном времени о происходящих событиях с вагонами.
Налагодження якісної взаємодії між залізницею та терміналами відразу підвищує продуктивність, збільшує обсяги перевалки вантажів. Такий якісний стрибок стався з травня минулого року на підприємстві «ТІС-вугілля», розповідає Кирило Власенко, начальник перевантажувального комплексу підприємства.
Если выделить такие организационные моменты, то здесь была разработана и внедрена новая система планирования у нас на терминале, которая позволила более тесно и качественно взаимодействовать с железнодорожным управлением. Вот, и, соответственно, как бы на выходе мы получили снижение времени на переподачу ставок и исключение каких-либо рисков недопонимания между структурными подразделениями группы компаний ТИС. Все это на выходе нам как бы дало видимый прирост к интенсивности грузовых работ.
Для того, щоб сьогодні підприємство працювало стабільно, необхідно підібрати команду фахівців, здатних мислити творчо та швидко вирішувати виробничі завдання, впевнений начальник служби руху залізничного управління ТІС Федір Доброносов.
Вторая часть нашего успеха – это наши люди.
Хороші фахівці залізничної галузі на підприємстві були потрібні завжди. Хтось переходив з інших підприємств, чимало тут і колишніх колгоспників-селян, які приходили за відсутністю іншої роботи та вчилися всьому з нуля. Однак такі темпи роботи витримували не всі. Сьогодні в залізничному управлінні працюють дуже ініціативні, працездатні та енергійні люди, що дає можливість розвиватися цьому підприємству.
Я здесь с четвертого года, и считайте, что до восемнадцатого постоянно что-то строилось, что-то развивалось, достраивалось, расширялось, приобреталось. Вот сейчас у нас порядка восьмидесяти двух километров путей. Вот. На подъездном пути у нас в ЖД управлении работает двадцать шесть локомотивов. Путейская техника, вот есть дрезина, есть краны на ЖД-ходу. Есть депо практически с полными циклами ремонта уже. Раньше этого не было, естественно, депо новое. Вот. Таким депо мало кто может похвастаться с подъездников.
Проблема пандемії ковід дев'ятнадцять не обійшла стороною і залізничне управління ТІС. Тут, як і на інших підприємствах транспортного вузла, довелося оптимізувати графіки роботи співробітників, щоб мінімізувати кількість фахівців, що працюють в офісі одночасно, розповідає Сергій Стецюра, начальник експлуатаційно-монтажно-будівельної служби.
На данный момент в службе у нас переболело подтвержденных два случая ковида было. Ребята относительно молодые, для них это прошло относительно безболезненно. Все, ну, полностью больничный лист, как и положено по закону, был оплачен. Фонд социального страхования. На территории предприятия по выходу с больничного им всегда делается, любому, не только им, а при первом подозрении делается бесплатный тест. Уже и по результатам этого тестирования либо же человека изолируют, отправляют на больничный, либо же он дальше продолжает работать.
В залізничному управлінні ТІС працює колектив фахівців, де кожен має велику цінність для спільної успішної роботи підприємства. Тому тут були впроваджені суворі карантинні заходи з дотримання вимог протиепідеміологічної безпеки. Вітання жителів пенсійного віку, тих, кому виповнилося сімдесят і більше років з днем народження, стало доброю традицією у селі Визирка. Літній людині важливо знати, що, пройшовши складне трудове життя, вона не забута, що в селі її шанують. Крім матеріальної допомоги, яку виділяє сільрада, ювіляру приємно почути добрі побажання та слова подяки. Особливо, коли у церемонії привітання бере участь керівництво громади. В селах Любопіль та Ранжеве до дві тисячі двадцятого року в процесі об'єднання у Визирську О Т Г за ініціативи команди розвитку вітати поважних ювілярів сіл допомагав благодійний фонд імені Олексія Ставніцера, розповідає в минулому депутат сільради Тамара Ковтун.
З першого січня дві тисячі двадцятого року дійсно Любопільський старостинський округ працює уже на бюджеті Визирської об'єднаної територіальної громади. І всі програми, які були прийняті на сесіях сільської ради, вони працюють дійсно і на території старостинського округу. Програма «Милосердя в дії» – одна із них. Одним із розділів цієї програми є привітання ветеранів, привітання людей, які досягли, ну я хочу так сказати, поважного віку, це сімдесят і більше років. Привітати ювіляра, людину, яка вже довго не працює, або не має вже й рідних, ну різні життєві обставини складаються у людей. Людина, яка чекає ось, ну, може, такого невеличкого свята в цей для неї радісний день.
Тамара Ковтун розповіла, що часто і сама брала участь у привітальних заходах. Раніше були випадки, коли квіти, цукерки та печиво вона купувала за власні кошти разом з іншими депутатами сільради. Тепер ситуація змінилася. Щомісяця голова ветеранської організації Старостинського округу подає на виконком список майбутніх ювілярів, а сільрада виділяє на їх привітання необхідні кошти. Анатолій Римар проживає у Ранжевому вже кілька десятків років. У свій сімдесятип'ятирічний ювілей був дуже здивований тим, що до нього завітали гості сільради. Вітання ювіляру передав сільський депутат Юрій Никифоров.
Приехал наш депутат Юрий Васильевич. Это, это очень хороший человек. Я должен сказать, он всегда откликается на любые просьбы. Если он, есть у него возможность, он выполнит их.
И он приезжает, это вот и с подарком я, я приезжаю, значит, э, приехал вас поздравить с семидесятипятилетием. Я, конечно, такой был ошарашенный, это не ожидал. Это впервые, впервые, как говорят, э, за, ту, за этот период, что я здесь живу. Это хорошо, что мы присоединились, э, сделалось это укрупненное О Т Г. Вот. Все-таки сейчас как-то будут больше обращать внимание и на этих же стариков, и, и вообще на жизнь в, в селе.
Так само Юрій Никифоров привіз і хороші новини. На дві тисячі двадцять перший рік заплановане капітальне будівництво дороги на Дмитрівку через Ранжеве. Також по селу буде встановлено вуличне освітлення. Хороші новини до ювілею, подвійне свято. Всього у дві тисячі двадцятому році в селах Любопільського старостинського округу привітали шістнадцять ювілярів. Генеральним планом є документ, який регулює містобудівельну діяльність у кожному населеному пункті. Це також розвиток, планування, забудова та використання землі у селах. Генпланом визначаються межі та функціональне призначення земельних ділянок, розраховується площа житлової та виробничої забудови, передбачається інженерна та соціальна інфраструктура, необхідна для функціонування та розвитку населених пунктів. Важко переоцінити значення наявності генеральних планів для залучення інвесторів. Створення цього містобудівного документу коштує чимало, тому невеликі села з обмеженим бюджетом нового генплану часто не мають. З такою ситуацією зіткнулося керівництво Красносільської О Т Г, до складу якої входить чотирнадцять сіл, розповідає сільський голова Марина Архірій.
Будемо казати так, що вже фактично є Карсунці, що фактично вже є, ну, на стадії завершення село Переможне, село Іванове є, є село Красносілка, але воно потребує актуалізування. На виході вже в нас нова Кубанка, яка також найближчим часом ми будемо розглядати на громадських обговореннях. Павлинська сільська рада, там дуже старі генеральні плани, тому їх потрібно буде замовляти.
На початку січня у Красносільській сільраді відбулися громадські слухання проєктів генеральних планів сіл Корсунці та Переможного та звіту про їх стратегічну та екологічну оцінку. Документацію презентували розробники, фахівці компанії «Містобудівельник». Генплани передбачають різнобічний розвиток населених пунктів, у тому числі будівництво об'єктів соціальної інфраструктури, розповідає Марина Архірій.
Наприклад, Карсунці, воно фактично дуже забудоване, але будуть там передбачені, скажімо так, певні об'єкти, це, зокрема, там школи, дитячі садочки, да, ну це необхідно. В принципі, там дуже забудовано щільно і, безусловно, через село Карсунці сьогодні таке найактуальніше питання – це об'їзна дорога в обхід міста Одеси. Ну, це, скажімо, ключове те, що стосується Карсунців. Село Переможне, там, безумовно, є де розгулятися, оскільки воно маленьке, площа збільшується, там також багато чого запроєктовано, Зокрема, там і виробництво, скажімо так, наприклад, птахофабрика. Колись ми збирали побажання, актив села, ну, як один із варіантів запропонував, ми якби розробили, да, деталі, ну, скажімо, передбачили це в містобудівної документації. Школи, дитячі садочки, стадіони на сьогоднішній день затвердження містобудівної документації надасть можливість будувати, да, щось нове, тому що на сьогодні без містобудівної ми не маємо права по закону щось там будувати нове.
Важливою частиною заходу стало саме обговорення проєкту генплану, щоб жителі Переможного та Корсунців могли безпосередньо поставити свої запитання розробникам, розповідає інженер-конструктор ТОВ «Містобудівельник» Олександр Тефтул.
Задавали вопросы в основном про свои участки, чтобы было все соблюдено, про канализационные очистные сооружения, потому что это очень важный вопрос для села, так как оно обеспечено все село центральными очистными сооружениями. Вопрос отпал. Также вопрос о мусоре. Мусор централизованно вывозится за новую Кубанку. Поэтому все вопросы мы учли и все довольны.
На громадських слуханнях у Красносільській сільраді присутнім було презентовано і проєкт будівництва ділянки автомагістралі, яка має направити потік автотранспорту в об'їзд міста Одеса, розповідає Павло Майбородюк, директор державного підприємства «Укрдіпродор».
На сьогоднішній момент, згідно розпорядження Кабінету міністрів від дві тисячі двадцятого року, згідно програми «Велике будівництво», служба автомобільних дорог в Одеській області об'явила відкриті торги на проєктування обходу міста Одеса на ділянці кілометр нуль, кілометр вісім від автомобільної дороги М нуль п'ять до автомобільної дороги М чотирнадцять в обхід міста Одеси. На даній закупівлі Д П «Укрдіпродор» отримала перемогу та згідно діючого договору виконує проєктні роботи.
Фахівці компанії «Державне підприємство «Укрдіпродор» розробили чотири варіанти проєкту майбутньої траси, яка бере початок у селі Корсунці та завершується недалеко від села Олександрівка. Важливим є те, що всі варіанти не передбачають будівництво чотирьохсмугового автобану через ці населені пункти, а тільки за їх межами, відповідно до сучасних норм будівництва, розповідає Павло Майбородюк.
Для того, чтобы предоставить информацию качественно, мы уже проработали четыре месяца, мы провели технико-экономические исследования, мы провели гидрологические исследования, геологические, геодезические, мы сделали ортофотопланы, мы встречались с экологами, которые работают над рек-, проектом рекреации Куяльницкого лимана, мы встречались с губернатором, встр-, организовывали встречи неоднократные с экологическим комитетом, который работает в областной державной одесской администрации. Те варианты, которые предлагались до этого, Были менее лояльными к лиману, и мы предложили взамен строительства четырехкилометрового моста через лиман пройти полтора километра по берегу.
Фахівці профільного інституту мають надати висновок оцінки впливу на довкілля даного проєкту, бо дорога буде проходити узбережжям Куяльницького лиману, яке є природоохоронною зоною, тому цей проєкт повинен відповідати всім екологічним нормам, розповідає розробник.
Кроме автомобильной дороги, по берегу Куяльницкого лимана запроектировать велосипедную и пешеходную набережную, которые бы сделали Куяльницкий лиман более туристически привлекательным. И мы предусмотрели технические средства, которые полностью ограждают Куяльницкий лиман от нашей дороги, для того, чтобы ее не, не было видно. Это и земляные сооружения, и зеленые насаждения, которые будут, во-первых, очищать воздух от газов, а во-вторых, люди, которые будут отдыхать на побережье, не будут видеть и не будут слышать нашу автомобильную дорогу.
Істотним фактором для розробників виявилося завершення реформи децентралізації та зміна районів, щоб не проходити двічі процедури, що передбачені законом для розробки цих проєктів. Фахівці інституту чекали завершення місцевих виборів та в перший робочий день дві тисячі двадцять першого року продовжили роботу, провівши громадські слухання жителями сіл Красносільської О Т Г.
Буквально только в двенадцатом месяце начала работать администрация района, и мы сразу включились в работу. Вот буквально через три недели, в двенадцатом месяце мы приехали, согласовали дату встречи и с удовольствием вышли на громадские слухания для того, чтобы донести до громады и дальше работать правильно с разрешительной документацией, чтобы к окончанию нашего процесса у нас все документы были оформлены должным образом и соответствовали законодательству Украины.
Будівництво об'їзної дороги не передбачене у проєкті генерального плану села Корсунці, розповідає інженер-конструктор ТОВ «Містобудівельник» Олександр Тефтул.
Сложность будет теперь с дорогой, которая проектируется через село Корсунцы. Как согласуют, придется переделывать, если согласуют через село Корсунцы расширение. Значит, немножко надо будет переделать.
Житель села Корсунці Андрій Дзвонарьов вважає, що будівництво об'їзної дороги вкрай важливе як для жителів Одеси, так і для жителів Корсунців.
Ни для кого не секрет, что <clears throat> объездная дорога, которая проходит непосредственно рядом с нашим селом, естественно, загруженность трассы очень высока. Естественно, постоянная пробка, это в утренние часы, в вечерние часы, выехать невозможно. С села это просто приходится либо выезжать там, ну, направо, ну, там это уже такие моменты. То есть загруженность очень большая дороги. Конечно, если будет момент объездной дороги, какой-то из вариантов, это очень сильно разгрузит. Конечно, и для жителей села это выезд, заезд. Мало того, что разгрузит выезд, заезд, и эко- эко- экологически тоже должны быть соблюдены все нормы, естественно.
Який варіант будівництва дороги з чотирьох представлених найкращий, жителі села ще не визначилися. Планується обговорення цих проєктів з односельцями з підключенням можливості соціальних мереж, розповідає Андрій Звонарьов.
То есть тот вариант, например, который более, более дешевый, ну, в данном, в данном плане, он не подходит по экологическим нормам. Тот, который более, как получается, дорогой, то есть он э, не подходит, ну, там, то есть есть, упираемся постоянно в нюансы. Хотя варианты, э, из четырех вариантов, в принципе, актуальны два варианта. Так что будем, будем опрашивать, естественно, жителей села, доводить. Это сегодня было предварительное, естественно, как служба. Это не говорит о том, что это уже, ну, естественно, утверждено. Так что будем разговаривать с людьми, что скажут люди.
Якщо жителі населених пунктів швидко оберуть один з проєктів будівництва об'їзної дороги, розробники до червня цього року готові завершити проєктування. Понад два місяці знадобиться, щоб через систему «Прозоро» провести аукціон, визначитися з підрядником на будівництво та почати роботи. В середньому на проведення доріжніх робіт такого обсягу необхідно два роки. Відкриття даної ділянки дороги прибере транзитний транспорт, який перетинає Одесу, та розділить потоки автотранспорту. В результаті реальна швидкість руху автомобілів в ранкові та вечірні години тут зможе підвищитися до дев'яноста кілометрів на годину.